Є шкарпетки, які вже ніхто не носить і викинути жалко, і носити нема кому. Тому ми можемо з цих шкарпеток рішити зробити коврик. Е, килимок такий е, під ноги, десь там, де треба, чи на вулицю, чи для наших братів менших, котика чи песика. Але бажано їх посортувати. Такі теплі з начосом, то окремий коврик. І прості такі, звичайні білень, ну, звичайні, то також окремо зробити це. Що нам для цього потрібно? Вперед відрізаємо. От вони в мене такі драні, бо хлопці ж носять їх до дірок, вони ж не носять їх так, що вже. Відрізаємо ці, цю резиночку, вона нам не потрібна. Можемо її використати, але воно так, трошки гірше. І вирізаємо два-три пальці, залежно, які ви хочете по товщині, щоб був коврик. Ну, беремо, по суті, по три пальці. три сантиметри будемо говорити. Вирізаємо такі однакові.
Ну, більш-менш однакові.
Так, більш-менш однакові. Тут це ми вже зріжемо, бо воно, бачите, воно, по суті, буде мати три сантиметри, воно зараз потім сховається. Так, тоді це, от. Це розправляємо, бо ми мусимо вирізати те, що не здали. І от тут, де пальчики були, теж вирізаємо, бо воно нам не потрібне. Оце потовщення, щоб його не було. Розправляємо і вирізаємо. Відрізаємо повністю. Це в нас піде на сміття. Так, тоді знову на три, три, три пальці або три сантиметри. Щоб вже були однакової товщини. Ну і от. А то, що лишнє, ми то повикидаємо. Тут, щоб було так дуже докладно рівно, то не дуже конче, вже кому як вийде. Ну, я стараюся, щоб вони були однакові. Тут навіть якщо щось лишнє, я собі зрізала це на сміття. От. Це я ще не придумала, що з цього можна зробити, але можна щось зробити. Можна, якщо би не ставало, то можна ще вплести до, ну, до цього нашого виробу. Але поки що ми його ви... У нас буде безвідходне виробництво. Так, це відріжемо, бо воно мені не подобається. То відріжемо отаку, будемо зараз рівняти його. Це на сміття. Добре, що хлопці мають великі розміри, сорок четвертий, сорок п'ятий, то є з чого різати. А так, якби в маленький розмір, то й раз-два і вже нема що різати. А так, маю сорок п'ятий, то є що різати. сорок четвертий, сорок п'ятий. Великі хлопці, великі ноги.
То з одного кольору вийде однотонний, а якщо,
Так, якщо, але то, по суті, однотонний не може вийти, бо тому що нема однотонних шкарпеток. В основному бере, береться е, кольор, ну, багатоколірні, а потім робляться кузинки. Якщо береш, наприклад, по три-чотири пари однакового кольору, то тоді вже котрась одна порвалася, береш, робиш кузинки. От. І, і так воно виходить. І вигідніше брати одного кольору. Але хочеться, як то кажуть, різноманіття не тільки дівчатам, але й хлопцям також. <laughs> Хочеться, щоб вони були е, ну, якісь веселі, такі кольорові. От, так. От ще цю одну і будемо робити. Їх змішуємо, щоб вони були не тільки білі і там чи якісь світлі. Це не світлі, в нас сірі, але
ну, то можна по-всілякому, можна більше чорних чи більше світлих, хто як хоче.
так. Можна більше світлих, більше, ну, хто які, хто, так, от ми будемо робити впереміжку.
Можна, можна впереміжку.
Яке нам попадеться під руки, таке будемо і туди вплітати. Так, от. От. Тепер що ми з цим робимо? Ну, так багато треба нарізати, бо з цього то не вийде того килимочка. А тепер беремо їх, розтягуємо. Отако. О. Робимо такі кільця. Ну, дуже гарно розтягується. Раз, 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 і вже є кільця. Раз розтягнемо. Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. От. Так. Воно скоро, але треба в мішочок, багато в мішочок складати. Ну, я буду показувати, бо я вже маю більшу частину зв'язану. Так, це сміття на бік. От. Треба просто декотрі довші, бо вони вже більше розтягнулися. І от. Багато в мене набрано, складено в ці кільця, я тоді його перемішую і починаю собі з любого. От деякі там пообирати, якщо воно щось, бо, звичайно, воно ж не може. Тоді беремо, робимо таку вісімку, закладаємо на два пальці цих. От. Беремо другий, так само робимо вісімку і закладаємо на ці самі пальці. Тоді беремо Отак. Раз.
Нижній догори.
Так, нижній догори. Я показую так, щоб було видно. Чекай, чекай. А не так. Не так. <laughs> Сама збилася. Так, раз, раз. Ага, але це добре, я покажу отако, щоб видно було вісімка. От. Тепер другу беремо вісімку. Так, і тепер нижню на верхню, верхню. От. Тепер, виходить, у нас, але то великі будуть кільця, ну зараз покажу, щоб бачили. Знову беремо вісімку, тоді оцю перетягуємо з нижню, перетягуємо на верхню. От, і виходить отакі петельки, але щоб вони були щільні, то треба брати його густіше. От беру удвоє, але на пальці у вісімку. Тоді, так, залежно, які треба, так.
То залежно, які шкарпетки, часом треба більше взяти.
Ці так само беру в вісімку і тоді цю нижню білу перетягую на цю чорну. От. Білу перетягую на чорну. От. Так, тепер знову беремо білу. Ну, ви берете собі довільно, яку хочете. Так, знову вісімку робимо, закладаємо на пальчики і тоді так. Чорну вже перетягуємо на білу. Чорну перетягуємо на білу. Воно ще зараз не видно, але, ви бачите, виходить такі петелечки. Тепер знову беремо чорну вісімку. Ну, тут складаємо в кільця два, бо воно буде нам, ну, не щільне, а буде таке розлізле.
Якщо вистачає, то можна, якщо, наприклад, з дитячих, так.
Так. Якщо дитячі, якщо дитячі, то стане одного, але ж тоді треба робити залежно, якого ви хочете товщина, товщину того килимка. А це, от, просто зразу ще е, пальці не так наловч, наловчені. Я теж вже давно це робила, але назбиралося вже шкарпетки, треба їх використати. Знаєте, як той Плюшкін, жалко викинути і носити нема кому. Так, тепер це біле перетягуємо на чорне. Ну, будемо по одному, бо вони трошки такі. От, от. Бачите, отако виходить. Отакі виходять. Так, така косичка виходить. Так, тепер що? У нас була біла, витягнули чорне. Значить, беремо білу, теж, от, закладаємо вісімкою. Так і так. Перетягнули вісімку. Тепер чорну перетягуємо на білу. І у нас буде отака. Можемо собі так чередувати, можемо робити просто з одного кольору, можемо робити, вперед використати е, світлі, а потім темні, потім знову світлі й темні.
А якщо якісь червоні шкарпетки, там, або ще якісь фіолетові, то взагалі кольорове все.
Так, кольорові. О, бачите, виходить отака косичка.
От. Так, біле, значить беремо чорне. Зробили, ну так, якщо би, щоб вкласти і на палець на вісімку. Так, і тут перекрутили, щоб була вісімка. От, вісімка. Тоді ці білі перекладаємо на чорні, щоб зрозуміти. Білі на чорні. От. І ось знов така косичка. І ви виплести отаку косичку, як я вже собі виплела з тих, яких в мене були. От, а тепер от я тут собі скріпила, це хвостик, початок, а це я тут, щоб в мене вже не стало шкарпеток, то я вже собі робила, ну, скріпила, щоб воно мені не, розв... не розвалилося. Тепер я це витягую, закладаю собі сюди пальці свої. От, і тоді беру, ну, от можу навіть оцей білий закласти. Так, зараз так от так. От. От, і собі доплітаю, яку хочу косичку. Тепер чорну закладемо, щоб не були вони такі одинакові. Тоже заклала на вісімку і заплітаю. От. О, бачите, виходить мені така.
Коли достатньо довго вже.
Так, коли вже досить.